Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про актуальну тему, а саме про повернення податкових перевірок з 1 серпня. І я вітаю в нашому ефірі сьогодні адвоката Юрія Голосова. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день, Ксенія.
Навколо цього питання дуже багато суперечок, дуже багато взагалі обговорень, мабуть, навіть в телеграм-каналах також говорять про повернення цих податкових перевірок, але ніхто не пояснює докладно, які перевірки повернуто, в якому вигляді вони будуть відбуватися. Давайте з вами, як завжди, будемо роз'яснювати нашим телеглядачам, які все ж таки податкові перевірки буде повернено.
Та інформація про повернення податкових перевірок, вона не зовсім достовірна, оскільки, починаючи з серпня 2023 року, залишається діючий мораторій на проведення перевірки. Що змінилось, це лише збільшилась кількість перевірок, які має право проводити податкова, і зменшилась ті, які не має права проводити. Давайте ми згадаємо, як відбувалися зміни в податковому законодавстві з моменту введення воєнного стану. В березні, якщо я не помиляюсь, податкові перевірки були повністю заборонені, будь-які фактичні, документальні та інше. І потрохи ці перевірки стали відновлюватися, то спочатку фактичні, потім дозволили проводити певну частину документальних перевірок. І зараз от останні зміни, які відбулись 1 серпня, вони розширили в першу чергу перелік документальних перевірок позапланових, які можна проводити, а також перелік планових документальних перевірок. А в податковому кодексі існує 19 підстав для проведення документальної перевірки. Наразі дозволено проводити за 10 підставами із 19 проведення перевірки. Причому в 2 із 10 підстави діють тільки частково, тобто частково обставини, які дають підстави для проведення перевірок. 9 підстав досі знаходяться під мораторієм. Тобто переважна кількість фізичних осіб-підприємців, вони не підпадають під документальні перевірки, але вони можуть стикатися з фактичними перевірками. Це найрозповсюджені перевірки, які як були дозволені до 1 серпня, так і дозволені на теперішній час. Це стосується позапланових документальних перевірок. Також нові зміни дозволили проводити так звані планові податкові документальні перевірки, але планові документальні перевірки дозволяються лише стосовно трьох категорій платників податків.
Давайте назвемо ці три категорії.
Да, це платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва і реалізації підакцизних товарів, це алкоголь, тютюн, це паливо, це нафтопродукти, легкові автомобілі.
Це категорія платників податків, які надають фінансові послуги, це лізингові, кредитні, страхові компанії, банки.
Угу.
І це категорія платників податків, які здійснюють діяльність у сфері організації азартних ігор. Лише ці три категорії платників податків будуть включені в план графік перевірок. Стосовно всіх решта платників податків, податкова вправі проводити позапланові перевірки у випадку наявності одної з 10 підстав, оцих із 19 загальних, які передбачені податковим кодексом.
Угу.
Тому що можна порадити платникам податків, починаючи з 1 серпня 2023 року? Звичайно, при кожній перевірці ви маєте перевіряти зміст наказу для проведення перевірки, а саме, перша підстава для проведення перевірки.
Угу.
Тобто ви просто відкриваєте податковий кодекс, статтю 78 і звіряєте, чи відноситься ця підстава до тих, які дозволяють проводити перевірку. І друге – це тип перевірки. Фактична, планова, позапланова, документальна. І в залежності вже від цього приймати рішення, допускати інспекторів до проведення перевірки або ні.
Так.
Якщо наказ складено з порушенням, якщо та перевірка, з якою прийшли, вона підпадає під мораторій, то платник податків вправі не допустити інспекторів для проведення перевірки. Я вже згадував в минулому ефірі, що і безпосередньо стикався з випадками, де під виглядом однієї перевірки дозволеної податківці намагались провести заборонену мораторієм перевірки, тому дуже уважно нужно вивчати не тільки назву наказу, а й всі обставини, які викладені в наказі для проведення перевірки.
Так. Тому що з приводу того, що буде всього 10 категорій з 19, про це, звичайно, мало де говориться. Давайте роз'яснювати також, можливо, найактуальніші підстави. Давайте так, тому що всі 10, мабуть, ми не встигнемо назвати, але ось найактуальніші підстави, які ось можуть все ж таки дозволити податковій проводити перевірку.
Ну, сама розповсюджена підстава для проведення документальної перевірки, вона передбачена пунктом 78.1.1 статті 78 Податкового кодексу. Це отримання податкової інформації, що свідчить про порушення платником податків валютного, податкового законодавства, законодавства у сфері запобігання та протидії легалізації відмивання доходів, одержання злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення та іншого неврегульованого цим кодексом законодавства, Контроль, за яким покладено на контролюючі органи, якщо платник податків не надасть пояснення та їх документальне підтвердження.
Угу.
Що це означає? Якщо податкова отримує від банківської установи або від правоохоронних органів, наприклад, Бюро економічної безпеки, НАБУ, інших органів інформацію про те, що містяться ознаки порушення податкового законодавства, то податкова направляє запит до платника податків з роз'ясненням інформації, з чого виникло це порушення.
Угу.
Платники податків дуже знайомі з такими запитами, які надходять. І якщо платник податків не здатен обґрунтувати це порушення або його спростувати, то податкова вправі ініціювати проведення позапланової документальної перевірки.
Угу.
Але оцей пункт 78.1.1, ці от дуже багато підстав, які я описав, в новій редакції закону вони дещо скорочені. Тобто із загального переліку підстав наразі для проведення позапланової документальної перевірки потрібно, щоб були ознаки порушення податкового законодавства з питання оподаткування доходів, отриманих нерезидентів, або із джерелом походження в Україні з питання оподаткування нерезидентів, які здійснюють свою діяльність через відокремлені підрозділи, тобто постійні представництва.
Угу.
Тобто підставою для проведення перевірки є порушення податкового законодавства, простою мовою, нерезидентами.
Угу. Зрозуміло.
Інші підстави, вони вже більш вузькі, там, наприклад, там, в частині контролю за трансферним ціноутворенням у разі реорганізації платника податків, там, якщо заявлено відшкодування ПДВ на суму понад 100 тисяч гривень. Це підстави, які скоріш виключення із правил, ніж якась тенденція для перевірки.
В принципі, не так багато пунктів, аби до тебе там прийшли податківці і почали проводити перевірки, так?
Да, найбільш розповсюджена така, як там порушення сплати ЄСВ, вона не підпадає під ці підстави для проведення. Тобто та підстава, яка, мабуть, найбільш стикаються фізичні особи-підприємці.
А якщо говорити про планові і позапланові перевірки, позапланові перевірки тільки за зверненням, так, мають відбуватися?
А позапланові перевірки вони можуть відбуватися, якщо сам платник податків, він захоче, от, щоб його перевірили, щоб він поставив крапку от, у 2023 році, воно всього чисто.
Угу.
Або у випадку наявності от цих 10 підстав, про які ми говорили. А от планова, як я вже зазначав, це лише три категорії платників.
Так.
Всі інші в план-графік, тобто, як вже говорив, азартні ігри, акцизні товари і фінансові послуги. Оця три категорії, які вже можуть заходити на сайт податкової і шукати себе і перевіряти, чи включені або не включені вони в графік перевірок.
Угу. З приводу фактичних перевірок, як вони зараз будуть відбуватися, чи внесені якісь зміни, чи, в принципі, як це відбувалося в умовах воєнного стану, так і все буде тривати і надалі.
Фактична перевірка – це саме болюче питання для фізичних осіб-підприємців, які здійснюють діяльність в магазинах, кафе, ресторанах, якихось інших сфер послуг, торгівлі, оскільки її особливість полягає в тому, що інспектори податкової можуть в будь-який робочий час зайти, зробити контрольну закупку, перевірити, чи працевлаштований працівник, чи видав чек або інший платіжний документ, і, відповідно, далі вже вирішувати питання про накладення санкцій. І фактичні перевірки вони були дозволені як до 1 серпня, так і по теперішній час. Тому інформація з приводу цього закону, вона дуже перебільшена, оскільки стосовно основної категорії перевірки, от цих фактичних перевірок, нічого не змінилось, просто розширилось перелік дозволених позапланових додаткових перевірок.
Угу. Тобто фактичні перевірки, можна сказати, що вони будуть продовжуватися так, як і діяли з початком воєнного стану.
Фактичні перевірки, да, стосовно фактичних перевірок абсолютно нічого не змінилось. Єдине, що би я тут додав, що треба чітко розрізняти фактично від документальної перевірок, і основний критерій, за яким платник податку має відділяти ці дві перевірки, фактична перевірка не може проходити за попередній період, наприклад, за тиждень, місяць назад, рік та інше, наприклад, там перевірку накладних, товарних запасів та іншого.
Угу.
Фактична перевірка проходить щодо операції, яка проводиться зараз і от прямо на місці.
Угу.
Но бували випадки, які я вже зазначав, що під виглядом фактичної намагались провести перевірку платника податків за минулий рік, що вже відноситься до категорії документальної.
Угу.
Тому якщо ви бачите в наказі, що проведення перевірки, що зазначено фактичне, але період, наприклад, там охоплює 22 рік, це вже не фактична перевірка, що, як би її не назвали в наказі.
Угу. А куди звертатися і як діяти, якщо все ж таки помітили, що є якісь нестиковочки, знаєте, як кажуть?
Да. Платник податків в такому випадку, якщо він виявив, що наказ на проведення перевірки складений з порушенням, в обхід мораторію, він має право не допустити інспекторів податкової для проведення перевірки. В такому випадку на місці перевірки складається акт недопуску. Обов'язково в цьому акті треба викласти причини недопуску. Це може бути одна, так і декілька причин. І після цього, значить, оскаржити даний наказ до адміністративного суду.
Угу. І тільки через суд вирішувати це питання?
Тільки через суд, да.
Угу.
Є, звичайна процедура оскарження до вищестоящого органу податкової, але практика показує, що вона зовсім неефективна. Ну, ніколи не визнають, що там під виглядом одної перевірки намагались провести іншу. Тому суди, не треба боятись звертатись до суду, оскільки окружної адміністративні суди, вони дуже оперативно розглядають такі справи. В середньому срок розгляду справ про оскарження наказу на проведення перевірки займає 2-3 місяці. Переважно ці справи розглядаються навіть без участі учасників, просто письмове провадження, вам достатньо направити просто позов і чекати рішення, якщо ви впевнені в вашій правоті.
Угу. Угу. Якщо говорити про фактичні перевірки, здебільшого це все ж таки перевірка фіскального чеку та чи так, працевлаштування, да?
Працевлаштування працівників, да. Є дуже розповсюджена помилка, що деякі вважають, що, наприклад, тільки Держпраці може перевіряти працевлаштування, або на період воєнного стану податкова не має, податкова і має право прямо зараз і мала право перевіряти працевлаштування працівників і накладати санкції, тому що два цих питання – це основні, які є предметом фактичної перевірки.
Угу. А санкції які, якщо давайте нагадаємо?
Наразі, наскільки мені відомо, там діє мораторій на накладення штрафу. Там штраф, якщо не формальний, там якийсь символічний, но, наскільки я пам'ятаю, наразі немає тих великих штрафів за непрацевлаштованих працівників, які діяли до введення воєнного стану.
Угу. Угу. Почула вас, пане Юрію. Дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в ефірі був Юрій Голосов, адвокат. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.